Ахо, вітаю! Ви в полі Еви. Хочу сказати декілька слів про Бєлгород. Десь 2 неділі тому назад я давала інтерв'ю для каналу «Мій світ». І ми спілкуємося там на різні теми, все. І так вона мені зненацька каже, що нас чекає в травні. Я працюю з енергоінформаційними файлами, але в мене певне табу на те, щоб читати майбутнє. Я дуже багато про це говорю і пояснюю, чому. Але якщо я навіть мушу, або іноді, да, це єдине із можливих рішень, коли ми дивимося на гарне майбутнє, щоб зрозуміти, як нам сьогодні діяти, то в мене сканери навмисно не виставлені на декорацію, а лише на стан, щоб розум не хотів програмувати саму картинку, а безпосередньо був готовий до того стану, який необхідний. Я заходжу туди, і там здивування. Подив на рівні... І я кажу, нас чекає подив, великий подив. Але так як я маю свої налаштування, свою сканерну систему, яка налаштована на найкращі події, то так як відбулося те, що відбулося добу тому, і це дійсно ніяк по-іншому не можна зараз трактувати, як ми здивовані, да? То це значить, що ми в тому коридорі подій, де все йде найкращим чином. Тобто, щоб зайти в найкращий коридор, там, як правило, да, є свої проходи, свій портал, свої двері. І якщо ці двері не відчинити, то, відповідно, туди не можна потрапити. Тож, ця подія, яку я считала як щось, що визиває так, ну, навіть не, ну, здивування, воно ж, розумієте, це коли в кого пі, в когось ми не знаємо, радіти нам, чи нам лякатися, а що тепер, а чим, а як. Оце подив. Подив, коли немає автоматичної реакції, але я точно знаю, що так як ми у цій події, то, відповідно, ми на шляху і в коридорі найкращому із можливих. Заходжу туди далі. Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, що дуже-дуже складна система, яка залежить від багатьох констант, і жодна із цих подій, елементів, структурних частин всієї цієї структури не вільні. До чого я? Напевно, хлопці, які були від свободної Росії і воювали на фронті, воювали за Україну, То вони не можуть казати, так, все добре, ми тепер пішли і будемо тепер звільняти вже Росію від Путіна. Ні, це, звичайно, було все проговорено, вияснено. Україна не може це зробити, але це можуть зробити вони. І, напевно, зараз буде певна частина уваги, яка зараз на фронті, повернута. Потім, пам'ятаєте, я казала, нам опустили таке прокляття прозрінням. Я пояснювала, прозріння не в те, що вони раптово зрозуміють, що вони коять і що вони роблять. Прозріння, що їх обманюють. Прозріння, що у Путіна своїм народом був певний такий домовленість. Я роблю все, що хочу, я обкрадаю нашу країну своїми там друзями і товаришами, але ми гарантуємо нашому народу повну безпеку. Ви в безпеці, і нам ніколи нічого не погрожує, тому що ми створюємо таку систему, де нас всі бояться. Тепер, виходить, їх обманули, тому що вони бачать, що немає ніякої безпеки, вони бачать, що все бла-бла-бла, і через це прозріння всередині також підуть певні хвилі. І зараз воно все поєднується, тому що Бєлгород показує, що все бла-бла-бла, що те, що вони дозволяли 20 років грабувати свою країну задля того, щоб певна кількість еліти просто збагачувалася, народу обіцяли безпеку, то народ зараз бачить все це, і тому там також зараз будуть певні процеси. Звичайно, Україна не робить також нічого такого, напевно, що не проговорено з нашими партнерами, тому що ця війна вийшла далеко за межі просто території України. І вирішується зараз глобальне завдання, яке звучить так, як і каже це, про це каже наш президент, що ця війна повинна стати останньою на планеті. Ця війна повинна стати останньою, яка може викликати у тих, у кого є зброя, сила, бажання ще колись діяти таким чином. Тобто дуже-дуже велика зараз іде різнопланова проекція різних процесів. Вони надскладні, вони всі таємні, дуже багато дезінформації, тому що це також частина цього плану. І я захотіла записати за це відео, щоб заспокоїти тих, хто в цьому подиві починає відчувати страх. Знаєте, коли ми радіємо, о, в нас щастя, там так, але зараз Коли ми приходимо в певну точку, там у бібліотеки ніби немає готової реакції. Це добре чи погано? А чим це закінчиться? Ніби класно, але а як? А вийде, а чи ні? А чи буде це мати якісь наслідки? А як зараз тепер Росія зреагує? А чи не достануть вони там тактичну зброю? Тобто я коли в ефір в тонкоплановий виходжу, я бачу, що піднялася певна хвиля страхів у людей, а цього робити не можна, тому що ми з вами в найкращому коридорі. Все йде правильно. А ще мені що показали? Велика кількість росіян виїхала. І це значить, що свідомість вийшла з цього куполу цих всіх інфотехнологій. І вони також починають потрішки оце своє розблокування. А так як загальна частина належності і є ціле, то поки це трапляється в одного, другого, п'ятого, в той, хто сидить під цим куполом, десь також щось починається. І починається, ще раз кажу, ще до того прозріння, що вони накоїли, дуже-дуже далеко, і не всіх воно, мабуть, догонить. Але прозріння, що нас обманюють, прозріння, що ми не захищені, прозріння, що в нас не друга армія в світі, прозріння, що нам вкрали, прозріння, що то, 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 і піде здорова агресія, бо вони мають право на цю агресію. І з цієї здорової агресії почнуть злітати оці інфотехнології, які їм там втирали в мозжечок всі 9 років, да, де ви були 8 лет. І все те, що туди втерли. Да. Тому зараз там потрішки йде демонтаж, ми рухаємося в найкращому коридорі. Все відбувається правильно. Тож головне, не бійтеся нічого і дихаємо, зберігаємо тишу і знаємо, що все йде якнайкраще. Ось, тому дуже-дуже захотіла з вами поділитися цим, що є багато констант, які зараз свідчать, що ми там, де потрібно нам бути. Все. Тож обіймаю, люблю. Да, сьогодні у нас цей безкоштовний починається марафон про танець з грошима. Приходьте, нам всім треба бути багатими, успішними. У нас дуже багато задач, яких потрібно реалізовувати в цьому житті. Тож приходьте, будемо своє пір'ячко чистити і покращувати в цій частині, щоб бути багатими в повному сенсі цього слова і зовні, і наружі. Все, дякую.